Нормально, йдемо, не треба, все нормально. Я пам'ятаю, як перший раз мене в Естонії 2 роки тому возили на таксі, і мені замовили таксі, я сажусь, і кажуть, ну, їжджай там кудись, мені було треба. І я їду, і водій мені каже на російській, він каже, а що то воняє? Я подумав, ну, блін, хз, може і воняю, звісно, <laughs> хз, не знаю. І він каже, ні-ні-ні, каже, якщо ви хочете посрати, це можна зробити на передньому сидінні. Я подумав, європейський сервіс просто. Оце, бляха, болт комфорт, ось воно що таке. Потім я зрозумів нарешті, може я був трошки п'яний, що він мені каже, що у автомобілі воняє, бо попередня людина, пасажир, насрала на передньому сидінні. Я подумав, що повинно було статися, що повинно було статися, щоб людина таке зробила. Типа вони їдуть у таксі, і таксист каже, а можете відгук залишити? І вона, якраз залишаю. <laughs> Не знаю. Я помітив взагалі, що якщо часто їздити в таксі в Талліні, то взагалі-то часто там воняє. Я буває, їдеш такий, що гівном воняє? Йома, що таке? Що воняє гівном? І тут не схуя взагалі просто водій такий каже, знаєте, а от як сказав Владимир Путін? Я так, бля, братан, в тебе в голові насрано, йо-майо, ти що таксі водиш, так же не можна. Я відчуваю себе на 100% місцевим, так, взагалі, тому що, ну, наприклад, я теж не знаю естонської, тобто, взагалі дуже місцевий. І коли я тільки приїхав, ми ходили з друзями до одного бару, і там люди, вони не розмовляють ніякою мовою, тільки англійською або естонською. Ось, не знають вони руською. І я подумав, ну, я спробую їх якось вразити, так? Я думаю, спробую розмовляти з ними естонською. 2 роки тому я підходжу, кажу, тере! Ой, я мене. <laughs> Я кажу, тере! Üks elu palun. І я їх ще добивав вже, ну, майже на 100% я добивав їх, я щоб взагалі вразити, я казав ще айта. Отак, щоб все, що знаю. І це було, ну, реакція була приголомшива. Я дуже подобалось, вони такі, а це хто такий естонець у нас тут? А хто це так розмовляє естонською? А як, ой, як гарно, який хлопчик так естонською розмовляє. До речі, 6 євро пиво, якщо що. 6 євро, так, давай. І це було дуже приємно, але пройшло 2 роки, і я ходжу до того бару ще, я приходжу туди і знову кажу їм «Тере, üks elu, palun, айта». І, ну, реакція дещо змінилася. Вони такі, а кого ми найобуємо?
Ти ж за 2 роки вивчив усе, що ти вивчив, це ці чотири слова, гад. Давай 6 євро і тере їх тут звідси. Давай. Ось, і, ну, мені здається, складно з мовами в Талліні буває. Мені здається, знаєте, коли в Талліні народжується дитина, то медсестра одразу б'є її по жопі за те, що вона не знає естонську на B1. Насправді, не тільки в Естонії таке буває, не тільки в Естонії такі проблеми з мовами. Я був ще в Польщі нещодавно і зайшов до туалету на автостанцію цій, знаєте, здоровенна, там хто-небудь стопудово був у Варшаві, знаєте, ця здоровенна автостанція, де всі автобуси. І я хотів зайти до туалету, і я заходжу і кажу на англійській, я кажу: "Can I pay with card?" Можна карткою, да, заплатити за туалет. І ця жінка, вона почала на мене кричати. Вона на мене щось накричала, і я не зрозумів, кричала на польській, і мені мій друг поряд, він каже, вона на польській на тебе кричала, що в нашій країні розмовляй на нашій мові. І я такий: "Блін, вибачте, будь ласка, я не знав, звичайно. Can I pay with card, kurwa bober, ja pierdolę." <laughs> Дякую дуже, друзі, що прийшли. Мене звати Андрій Жмікс, це був мій перший. Дякую, дуже сольний концерт. Естонію.